Господи. Так, і без сумніву дитячий і похилий вік, і ви знаєте про це. Що стосується, власне, цих опортуністичних інфекцій, то ми в першу чергу будемо говорити за віруси, тому що віруси на сьогоднішній день є найбільш поширеною формою життєдіяльності мікроорганізмів, а серед вірусів найбільш поширені це є герпесвіруси. Власне, вважається, що до п'ятнадцятого року життя майже дев'яносто відсотків осіб інфіковані як мінімум восьма герпесвірусами. Тобто число потенційних пацієнтів, які потребують профілактики і лікування, досить велике. Що стосується особливостей цих герпесвірусних інфекцій, ну, по-перше, вони е, пожиттєво персистують в нашому організмі, пожиттєво. Уражають різні органи і системи, сприяють розвитку тяжкої поліорганної патології. Ну, в першу чергу, ви бачите, це вони є тригерами онкопатології, різних гематологічних захворювань злоякісних, автоімунні хвороби. Наша кафедра досить активно займається цією проблемою. І ми бачимо, що системні васкуліти, системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит починається в результаті активації герпесвірусної інфекції. І алергічні захворювання. Досить часто, ну, наприклад, при Епштейн-Бар вірусі це тридцять відсотків випадків тригером є герпесвіруси, особливо вірус Епштейна-Бара. Ну і без сумніву, досить негативно вони впливають на е, е, репродуктивну сферу і чоловіків, і жінок, викликаючи непліддя і е, впливають на плід, викликаючи різні вади розвитку, про що ми будемо говорити. Що стосується <clears throat> класифікації, то серед сімейства герпесвірида, який налічує біля ста вірусів, вісім тільки вірусів викликають захворювання у людини. Вони поділені, як ви бачите, на три групи – альфа, бета, гамма. До альфа-герпесвірусів відносяться знайомі вам вірус простого герпесу першого, другого типу і варіцелі зостер, який викликає вітряну віспу, а у дорослих оперізувальний герпес. Яка характеристика? Вони дуже швидко розмножуються, дуже швидко поширюються, мають дуже короткий цикл репродукції в клітинах, викликають цитоліз клітин, ну і без сумніву вони персистують, тобто живуть у клітинах нервової системи.
Що стосується бета-герпесвірусів, це є в першу чергу цитомегаловірус і розеловіруси шостий і сьомий тип. От, власне, шостий і сьомий тип на сьогоднішній день найбільш поширені і найчастіше уражають клітини нервової системи, викликаючи оце безсоння, депресію, яка от характерна для коронавірусної інфекції, про що ми, я сподіваюся, будемо далі говорити. Ну і гамма-герпесвіруси, найбільш поширений цей Епштейн-Бар вірус. В основному він е, паразитує, е, персистує в клітинах імунної системи, але однозначно уражає клітини нервової системи. Ну от, а вам альфа-герпесвіруси. Не буду зупинятися, це везикулярні висипання на шкірі і на слизових. Часто рецидивуючі може бути. Власне, часто рецидивуючі – це той герпес, який є більше п'яти разів на рік. Отак в діагнозі пишеться. Але цікавим є наступний герпесвірус, це третій тип герпесвірусу. Ви бачите, що він в основному уражає нервову систему, уражає судини і паренхіму головного і спинного мозку, але він може викликати ураження периферійної нервової системи нервус тригемінус. І бачите, яка картина. Дуже часто оці везикулярні висипання знаходяться тільки на шкірі вушної раковини і на шкірі зовнішнього слухового проходу, причому ці везикули є поодинокі. І дуже часто ні пацієнт, ні лікар не помічають цього, і потім починається проблема диференційної діагностики, тому що, от бачите, які різноманітні симптоми викликає цей синдром Рамсея Ханта. Що стосується бета-герпесвірусів, найбільш небезпечний з цієї групи цитомегаловірус, який викликає різноманітні вади розвитку плода, особливо він небезпечний для вагітних жінок. Це, ви бачите, і заяча губа, і вовча паща, і гідро- чи мікроцефалія, косоокість, астигматизм, сенсорна глухота. Без сумніву, дуже часто цей вірус викликає непліддя у жінок. І дивіться, дуже часто виникає питання, чому ж у того чи іншого пацієнта є червоний плоский лишай чи генералізований пародонтит? А це робота цитомегаловірусу. І найбільш такі поширені, як я вже сказала, це є шостий, сьомий тип, це є пацієнти, які Опікуватися психіатром, невропатологом і клінічним імунологом однозначно. Тому що, дивіться, зміни психічного стану бувають у дев'яноста двох відсотків. Сильний, інтенсивний, можна сказати, біль голови в тридцяти п'яти відсотків пацієнтів. Далі, синдром хронічної втоми, клінічні ознаки розсіяного склерозу, епілепсії – це все робота цього вірусу. Окрім того, цей вірус може е, інтегруватися в хромосоми людини. І тоді мама через плаценту передає вірус плоду. Що стосується, власне, Епштейн-Бар вірусу, це є, без сумніву, інфекційний істинний мононуклеоз, але це вірус, який уражає практично усі органи і системи. Особливо це стосується, наприклад, репродуктивної сфери чоловіка і жінки. Що стосується шостого типу, дозволю собі дуже коротко більше зупинитися на характеристиці цього вірусу, тому що він найчастіше зараз зустрічається. Причому, дивіться, він ділиться на два, на дві підгрупи шість А і шість Б. Якщо шість А викликає онкопатологію, ураження нервової системи, то шість Б, <coughs> можна водичку? шість Б він в основному інфікує дітей, викликаючи інф-, раптову екзантему. І крім того, шостий тип дуже часто зв'язаний із... Дякую. Шостий Б вірус часто зв'язаний із алергією, <clears throat> особливо медикаментозною. І ця алергія от може розвинутися у хворого у вигляді <coughs> синдрому червоної людини. Яскраво червона шкіра, особливо обличчя і інших частин тіла. І причому це буває на протисудомні, на амоксициклін і цитостатики, а також препарати проти подагри. Власне, оця шоста інфекція, шоста герпесвірусна інфекція найчастіше перші місяці, роки інфікування перебігає як гарячка, тонзиліт, фарингіт, тобто такі загальні інтоксикаційні запальні синдроми, а от потім вірус починає е, сприяти тому, що починаються нейродегенеративні зміни, починається змінюватися особистість людини, е, з'являються когнітивні порушення, з'являються ознаки епілепсії, ознаки розсіяного склерозу.
Власне, це дуже важливо, тому що таким хворим повинен займатися, знову ж таки повторюю, не тільки лікар-терапевт, а і психіатр, і невролог. <coughs> Що стосується коронавірусної інфекції. Останні дослідження показали, що... <coughs> Ну, що ж це таке робиться? Останні дослідження показали, що все-таки оці зміни, які є при коронавірусній інфекції, так звані постковідні з ураженням нервової системи, можуть бути результатом реактивації Епштейн-Барр вірусу, вірусу герпесу людини шостого типу, а не коронавірусної інфекції. Тому що <clears throat> у майже у дев'яноста трьох відсотків пацієнтів виявлена реактивація цих герпес-вірусів. І у хворих відділення інтенсивної терапії у шістдесяти відсотків виявлена Д Н К цих вірусів. <coughs> Це от наші дослідження. Ви бачите, що в сто відсотків випадків працює шостий тип, п'ятдесят, причому тридцяти одному відсотку він один працює, п'ятдесяти двох відсотків разом з Епштейн-Барр вірусом. <coughs> Яка тактика? І лікаря, і медсестри? Без сумніву, тут детальний аналіз анамнезу, скарг, особливо анамнезу, і детальна диференційна діагностика. Щодо лабораторного підтвердження, то, без сумніву, це є полімеразна ланцюгова реакція. Дуже багато і лікарів, і інших медичних працівників роблять тільки виявлення специфічних імуноглобулінів М і G. Це неправильно, тому що ми всі інфіковані цими вірусами, і у нас у всіх є антитіла. Далі, ну, без сумніву, обов'язково треба звертатися до, за консультацією до клінічного імунолога, тому що однозначно, якщо вже є інфекція, то є порушення імунної системи, треба досліджувати стан імунної системи, а відповідно коригувати її показники. Власне, шостий тип – це єдиний тип герпес-вірусу, який можна діагностувати щодо виявлення антитіл класу І Г G. Чому? Тому що він в основному знаходиться в тканинах, в тканинах нервової системи, серця, і, без сумніву, вже поява антитіл класу І Г G може вказувати на реактивацію цього вірусу.
Лікування. <clears throat> Без сумніву, це є противірусні препарати, але це такі препарати, як валацикловір, ганцикловір, валганцикловір і інозин-пранобекс у вигляді новірину. Можна давати замісні імунотропні препарати, імуноглобуліни, інтерферони, індуктори інтерферонів, але знову-таки тільки після консультації лікаря-імунолога. Що стосується, власне, новірину, я хочу сказати, що ми проводили лікування цим препаратом хворих на ревматоїдний артрит і системний червоний вовчак протягом трьох місяців і перевіряли його ефективність клінічно, вірусологічно і імунологічно. Отримали, що клінічний ефект становив майже сімдесят три відсотки, противірусна ефективність його становила біля сімдесяти одного відсотка, це на основі виявлення Д Н К цих вірусів, і імунологічна ефективність становила сімдесят відсотків. Таким чином ми отримали результат, який вказує, що тривале застосування інозину пранобексу дає все-таки добрий ефект. І зверніть увагу, що переносимість інозину пранобексу також ми перевіряли, і вона була досить висока, сімдесят вісім у хворих і дев'яносто один відсоток зі сторони лікарів давали характеристику як добра переносимість. Таким чином, герпесвірусні інфекції дуже поширена інфекція, і через те вона має не тільки медичну, а й соціальну актуальність. Герпесвіруси, особливо Епштейн-Бар-вірус і шостий тип, ускладнюють перебіг любого захворювання, в тому числі коронавірусної інфекції. І, без сумніву, на сьогоднішній день, на жаль, лікування герпесвірусів є недосконалим. Ті препарати, які ми використовуємо, не запобігають розвитку рецидивів хвороби. І це потребує пошуку нових підходів до терапії. Принагідно хочу сказати, що новірин зараз випускається у дозі тисячу міліграм одна таблетка. Дякую за увагу, бажаю всього найкращого вам. Я старалася.